Дорогі друзі, вітаю з чистим четвергом. Нехай буде чисто не лише у нашому домі, а й у наших душах. У цьому відео я розповім про розміри пенсії для військових, інвалідів та чорнобильців. З 1 березня 2024 року виплати по інвалідності для ветеранів війни більше не прив'язані до прожиткового мінімуму, як це було раніше. Тобто вони більше не зростуть у цьому році. Зафіксовано такий мінімальний розмір у осіб з інвалідністю внаслідок війни першої групи 15 347 гривень, у березні додалося 1742 гривні. У осіб з інвалідністю внаслідок війни другої групи 12 396 гривень, додалося 1407 гривень. І у осіб з інвалідністю внаслідок війни третьої групи 8500 гривень, додалося 965 гривень. Учасників бойових дій 4958 гривень, тобто додалося 562 гривні. Я називаю заокруглені цифри без копійок. Для інших військових з інвалідністю пенсія призначається так. Перша група 70% від суми грошового забезпечення, друга група 60% від суми грошового забезпечення і третя група 40% від цієї суми, тобто від грошового забезпечення. А тепер перейдемо до пенсії по інвалідності. Пенсію по інвалідності виплачують особам, які мають від 1 до 15 років страхового стажу. Її виплачують у відсотках від пенсії за віком. Особи з інвалідністю першої групи отримують 100% пенсії за віком, другої групи 90% пенсії за віком і третьої групи 50% пенсії за віком. Нагадую, коли розраховуються відпрацьовані роки, то до набутого стажу додається період з дня установлення інвалідності до досягнення особою 60-річного віку. Мінімальний розмір таких пенсій наступний. Для осіб з інвалідністю першої групи 2760 гривень, для непрацюючих осіб з інвалідністю другої і третьої груп 2520 гривень і для працюючих осіб з інвалідністю другої і третьої групи 2093 гривні. А тепер про пенсію для чорнобильців. Такі пенсіонери отримують виплати на основі зарплати в зоні відчуження у 1986-1990 роках або п'ятикратної мінімальної заробітної плати на 1 січня відповідного року. Мінімальні пенсії для осіб з інвалідністю від ЧАЕС становлять: перша група 8187 гривень, друга група 6549 гривень і третя група 5048 гривень. Діти з інвалідністю 5048 гривень. Натомість для ліквідаторів ЧАЕС мінімальна пенсія така. Перша група не менше ніж 100% середньої заробітної плати минулого року, тобто 13 376 гривень. Друга група 80% середньої зарплати 10 700 гривень. І третя група 60% середньої зарплати 8 025 гривень. Такими є пенсії цих трьох категорій пенсіонерів: військових, інвалідів і чорнобильців станом на 1 травня 2024 року. Якщо будуть якісь зміни, я обов'язково проінформую. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!